Сергій, вітаю з перемогою у е, корпоративному дивізіоні Кубку Складної столиці. Що одразу можеш сказати саме по сьогоднішній грі?
А, ну, сьогодні була зовсім інша гра. Це вже наша третя гра була з веселими хлопцями за цей турнір. І перші дві пройшли в зовсім іншому ключі. На фінал вони зібралися, прийшли хлопці, яких ми ще не бачили, було дуже важко. А, як результат два нуль програвали, але ми дуже хотіли перемогти, настраювались, тому змогли переломити хід зустрічі і дуже раді, що перемогли.
Признач- Призначений пенальті за рахунку три три. Можна сказати, що це був саме ключовий епізод цього матчу?
А, не, не думаю, що був ключовий епізод, але дуже важливий. Так, нам після цього епізоду вдалося переломити і потім забити ще п'ятий, що десь надломило веселих хлопців.
Ну і з яким настроєм тепер після здобутого трофею команда крокує у новий сезон?
Ну, новий сезон буде через два місяці. На відпустку йдемо в веселому настрої, але в команді будуть зміни, які ви побачите вже в наступному сезоні. А, можливо, ви здогадуєтесь, але час покаже. Тому будемо з нетерпінням чекати новий сезон і побачимо, що це вийде.
Дякую.